Як оцінювати свої дії з позиції добре чи погано? Ну, от, ну, давайте розберемося, що означає добре чи погано. Ну, от, немає такого поняття добре чи погано, воно просто є. Для прикладу, от, е, якщо ви поставили собі ціль, ну, для прикладу, візьмемо біг, так, от, якщо ви хочете навчитися бігати двісті метрів на швидкість, на час, вам потрібні певні тренування, потрібне певне там одяг, взуття, от, харчування і так далі. Тобто це один спосіб, як ви це робите. От, відповідно, коли ви йдете біг там на двісті метрів, так, вам потрібно що? Має бути вибухова сила, тобто так, ну, концентровано в кілька секунд вкластися максимально. Ви вкладаєтеся, ви біжите. Тобто це буде інтенсивність і коротка дистанція, так? Ну, короткий відрізок і часу, і дистанції, і так далі. Якщо ж ви хочете навчитися бігати марафон там сорок два кілометри, це зовсім інакший підхід, там вибухова сила не спрацює, тому що ви вибухнули, пробігли кілометр, впали, все. От, розумієте, тут вам це не допоможе. В марафоні на сорок два кілометри потрібно що робити? Це має бути витривалість, це має бути спокійний ритм, так? Це, знову ж таки, зовсім інакше харчування, це зовсім інакший підход. От як сказати, що добре, що погано? Да нема добре, погано. Ну, діло в тому, що двісті метрів і, ну, інтенсивний забіг – це один підхід, марафон сорок два кілометри – це зовсім інакше. От, вам потрібно, перше, яку ціль ви перед собою ставите. Тому що ціль має бути конкретна, що ви хочете, як ви хочете, куди ви хочете. Розумієте, з цього ви вже будете працювати. Далі, от також, якщо ми подивимося, от, ну, ще так само до цієї теми, от, бо не раз люди приходять, кажуть, що от якась подія в моєму житті відбулася, там це добре чи це погано. Мені дуже подобається от історія, от, ну, притча така, знаєте, як жив собі один чоловік, ну, до нього прибіг кінь. От. Ну, всі такі сусіди збилися, кажуть, клас, ти що, як вам повезло? Він такий, ну, я знаю, поживемо, побачимо. Да, от, прибіг той кінь, от, супер. Ну, от, якийсь час там кінь побігав, втік. Ну, от, всі такі, о, яка біда. Ну, той чоловік каже знову, поживемо, побачимо. Да? От, прибіг той кінь, приніс, привів з собою цілий табун. Всі такі, о, яка радість. Він каже, ну, поживемо, побачимо. Да? От, ну, тобто, такі, бачимо, події відбуваються. Да? От, сів син на того коня, почав на ньому їздити, впав, зламав ногу. Всі такі, о, яка біда. Ну, чоловік знову каже, поживемо, побачимо. Ну, от, пройшов якийсь час, да, почалась війна, всіх забрали на війну, а сина не забрали, бо в нього нога поламана. Розумієте? Тобто, ну, тобто, там оцей, ну, цей цикл, він є постійний. Ну, також перестаньте давати оцінку того, що відбувається у вашому житті. Скажімо як, ви щось зробили, так, ну, якусь там дію ви зробили, можливо, вам може здаватися, що це погано. Але якщо ви на це будете дивитися, ну, так, більш розширено, тобто в часі, ну, знаєте, от було, напевно, у вас таке в житті, що ви собі жили, були, ну, от було все добре. Ну, от недавно я бачив одне відео, чоловік один, от, вуличний музикант, він постійно грає там на якомусь інструменті, ну, там відео набирало якусь там частину переглядів. Тут він грає на якомусь інструменті, де чоловік Взяв там, копнув його, там, збив йому ці ноти, інструменти, там, почав ламати. Там то відео набрало щось там кілька там мільйонів переглядів, там скількись там тисяч коментарів. Відповідно, відразу у нього збільшилась кількість цих підписників. То як, як, як це сказати? Цей чоловік, який його вдарив, це погано чи добре? Розумієте? Тобто, ну, знаєте, як кажуть, що кожна проблема, ну, кожна цукерка, вона завернута в фантик. Та? Тобто, ну, є фантик. Що всередині, ми не знаємо. Ну, тобто проблема – це часто обгортка, ну, от, але всередині є цукерка. Тому, ну, не треба такого, знаєте, там робити, що, ну, от, тільки от, ну, проблема. Ні, шукай, якщо сталася якась проблема, перше, для чого це мені? Бо тому в мене, ну, от, коли з чоловіком одним спілкувався, він розповідав, каже, там його друзі зібрались, побили його. Він після того пішов в зал, почав качатися, от, організував свою будівельну компанію, заробив купу грошей, зі злості прийшов, каже, взяв свого друга, б'ю його по морді, і потім, розуміє, такий, блін, ну якби ви мені тоді, каже, хлопці морду не набили, <laughs> каже, я би не став успішним, я би не став спортом займатися, каже, я би не цей, от, я би не розвинув свою будівельну компанію, розумієте, тобто, от, тобто він спочатку там, ну, вернувся своєму другу, там морду набив, потім забрав його, вони пішли в ресторан, там сиділи, пили, їли, він ще почав йому дякувати, розумієте? От. Якщо ви потрапляєте в якусь історію, в першу чергу розберіться собі те, що м- як сказати, для чого це вам. Не такий, що я там бідний, нещасний, все погано. Для чого це мені? Тому що в кожну проблему завернутий сюрприз. Да? От. Якщо ви навчитеся робити, ну от до мене звертаються часто люди, там, Петро, у мене є борги. Я кажу, супер, у вас є потенціал, і борги вас заставляють винирнути з середини, дістати свій потенціал і почати щось робити, щось краще для інших, розумієте? От, значить, ви мало робите. Чому у вас немає грошей? Гроші – це сонце, це кар'єра, це соціальні досягнення. Значить, ви мало чогось робите для людей. Почніть для людей щось більше робити. Борги – це ви більше споживаєте, ніж віддаєте. Ну, я ще, до речі, про це буду відео записувати, готую там цілий цикл лекцій на цю тему. От, так що підписуйтесь, щоб бути в курсі. От, тому е, перестаньте давати оцінку. Немає добре, немає погано. Ну, нейтрально просто оцінювати, що відбувається. Відбулося це. Окей, все. Ну, ну, наприклад, я тут там чоловік, от, ну, добре, скажімо, я там свій час там курив, там, да, пив пиво, то есть, розуміє, ну, мені це не подобається. Воно не добре, не погано, воно просто є. Коли ти п'єш пиво кожен день, куриш сигарети, ну, з часом ти станеш хворий і помреш. Ну, все зрозуміло. Ну, це, це не добре, це не погано, воно просто є. Ну, тобто, ну, нейтрально до цього відноситися, жити буде набагато легше. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.